Готуємо швидко, легко і смачно. Сьогодні нам потрібна картопля, цибуля, морква і печінка. Ми будемо тушкувати печінку до картоплі пюре. Картоплю очищаємо, нарізаємо і ставимо варитися. І так, розбираємося з нашою печінкою. Печінку нарізаємо соломкою, цибулю ми нарізаємо дольками і моркву натираємо на велику тертку. Печінка наша нарізана ось такою соломкою. Що ми робимо? Ми її маємо заправити. Перець, сіль. Я даю порошок гірчиці. І ще також у нас буде цукор, але цукор ми вже додамо тоді, коли вже печінка трішечки піджариться, щоб у нас цукор наш не почав горіти. Зараз це все ретельно перемішуємо, розігріваємо сковорідку і відправляємо печінку нашу на сковорідку. І так, відправили нашу печінку на сковорідку. Нехай вона протушковується, піджарюється трішки. А ми тим часом наріжемо цибулю і натремо моркву. Наша печінка вже трішечки піджарилася. Всипаю тепер цукор. Ретельно гарно перемішую. Далі відправляємо цибулю. Нехай дві хвилини протушиться разом з цибулею. І так, відправляємо тепер сюди і нашу моркву. Перемішуємо ретельно і ще хвилин п'ять нехай тушиться. Так, наша печінка піджарилася, я її зараз відправляю у мультиварку, ви можете відправити її в каструлю. Так, печінку я відправила у мультиварку, заливаю води, щоб було поверх печінки. Ось так. Досолюємо, доперчуємо і відправляю її тушити. Я відправляю на режим тушення. Бачите, у мене в мультиварці є. Ждемо, щоб стушилася наша печінка. Картопля наша готова, підлива разом з печінкою готова. Ось така смачна наша вечеря. Ви вже, дівчата, вже всі свої закруточки поїли? Ми ще ні, ми ще он доїдаємо свої всі закрутки. У нас сьогодні на вечерю буде огірочки з, е, з десятьма овочами. Кому рецептик, пишіть.